Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Щойно джерела на місцях повідомляють про те, що у Краснодарі лунають хлопки на місцевому військовому аеродромі. Одразу після посадки бомбардувальників Ту сто шістдесят пролунала бавовна. Росіяни змінили тактику та постійно перекидають стратегічні бомбардувальники з аеродрома на аеродром, аби партизани не знали, коли і як відбудуться пересадки. Крім того, посилили охорону всіх аеродромів. Як бачимо, без всяких успіхів. У той же час Краснодарська АЕС дуже серйозно пошкоджена після тижневого п'ятибального землетрусу. Епіцентр був саме під нею, тому зупинені усі енергоблоки, пожежу загасили тільки зараз, пише телеграм-канал «Топор помсти». Не щастить Росії останній місяць, окупанти мерзнуть, а в Краснодарі всім зупинки АЕС, прорив дамби на болотах вже й в Москві майже всі райони залишилися без опалення та гарячої води. Нині температура в місті мінус п'ять градусів. На території цих районів розташовано близько тисячі двохсот об'єктів, розташовані там лікарні та поліклініки припинили госпіталізацію. Окрім того, саму Росію затягнув шалений шторм, а Пітер без світла, дороги змітає, замерзають у своїх же будинках. Що там замерзаюча Європа, понад дванадцять ГЕС Р Ф уже виведено з ладу. Відремонтувати їх вони не можуть. Окрім того, на основній на Сенгілеївській ГЕС знов пролунав вибух. Через снігові і льодові потоки з ладу вийшли турбіни станції. Зазначимо, загалом, загалом понад два з половиною роки повномасштабної війни в Росії зафіксували понад три тисячі містичних хлопків, пожеж, аварій тощо. Більшість з них сталися в Білгородській та Курській, Ростовських областях, тобто у тих, що межують з Україною. В той же час експерти зазначають, що потрібно більше наносити уражень по території Республіки Білорусь та Криму. З погляду Росії і Кримський півострів, і Білорусь є не більше, ніж плацдармами, з яких агресор у перспективі готовий атакувати Європу. Про це в своїй колонці пише редактор посол України в Мінську Роман Безсмертний. Ці плацдарми об'єднує лише одне: їхнім об'єктом атаки в залежності від тієї чи іншої ситуації визначено Україну. У всьому іншому вони розходяться по завданнях, тому що для плацдарму Білорусі об'єкт атаки – це англосаксонський регіон, Скандинавський регіон, Північна Європа, а для плацдарму в Криму – Балкани, Південна Європа, Середземномор'я, переконаний дипломат. Ідею, що Зе Ес У спочатку мають вийти на північно-східний кордон, а потім вирішувати питання з Білоруссю, він вважає помилковою. Крім того, Крим і Білорусь як плацдарм з української сторони повинні мати тотожну оцінку, і для того, щоб полегшити способи методи ураження Кремля, потрібно поставити крапку по Криму і по Білорусі, теж як зараз розвивається ситуація навколо Криму. Тільки підтверджує правильність цієї позиції, зауважив він, нагадавши, що по півострову поки занадто лише пробних ударів. На думку Безсмертного, багато спільного є між самоназваними керівниками цих підпорядкованих Москві територій Сергієм Аксьоновим та Олександром Лукашенком. В них Схеми роботи та завдання, що ставляться Кремлем. Білорусь на сьогоднішній день перебуває фактично в тотожному Кримові статусі. Формально вона нібито держава, що перебуває в стані війни з Україною. З точки зору міжнародного права, тому Україна має право щодо Білорусі діяти так, як діє щодо Криму, завдавати ударів по точках, аеродромах, що нині застосовуються як військові об'єкти інфраструктури для атаки по цілях в Україні, написав автор. Розтягування у часі російсько-української війни призведе до того, що вона переросте в регіональну, а потім у континентальну і глобальну, і тоді Р Ф використає проти Північної Європи ракетні комплекси та системи П П О, розміщені в Білорусі, вважає екс-посол. Відтак, за його словами, удари по білоруських базах, звідки йдуть атаки по Україні, будуть відповіддю на агресію і виведуть Білорусь з війни. Судячи з того, що зроблено в Криму, в українському військово-політичному керівництві є люди, які розуміють призначення білоруського плацдарму, припускає Безсмертний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.